От хлопець питав, чого я кажу нафта? Дійсно, це розчинники, отримані з прямої перегонки нафти. Реально. Тобто видобули копалину, засунули її, грубо говоря, в чан, ну, в ректифколону, і починають гріти. І от просто відкусують температурні фракції. От ви дуже перша найлегкіша, яка йде. Ну, спочатку йдуть гази, їх відділяють, і от далі починається те, що відхоплюють. От те, що знайоме вам, і першим іде калоша. Тому в ГОСТовському варіанті дуже часто фігурувала така штука. Я хочу нефрас, це калоша, White Spirit, керосин – це не системні, а торгові назви, просто історичні. Було на слові такі назви. Потім це спробували систематизувати, і цю всю купу розчинників назвали за радянських часів нефраси, нефтяні розчинники, нефраси. Тому дуже часто можна поруч з словом калоша почути «я хочу нефрас С2». Так це означає те ж саме. Що нефрас С2, і дуже часто в номенклатурному назві ще потім іде ще цифри, там 80/120. Оце 80/120 це є той діапазон температур фракцій, які відбирають. От. Тому спочатку йдуть легкий калоша, легкий або легкий петролейний ефір, ще в Європі його називають, це там до 80 градусів, 60-80. Ми їм, як правило, не торгуємо, нам особливо не треба, але в народі він дуже потрібний, бо з нього виділяють гексан, а це для масложироекстракційних комбінатів дуже важливий розчинник. Від 80 до 120 іде цілий букет. Не треба думати, що це індивідуальна речовина. От ацетон – це індивідуальна хімічна речовина. Етилацетат – індивідуальна хімічна речовина. Етанол, ну, спирт. Спирти – це група. Є серед спиртів метанол, етанол, пропанол, бутанол, амілові спирти, сивушні вони ж ще називаються. Це все індивідуальні речовини. От, так от, в нафтових розчинах це купа, штук 200 індивідуальних хімічних речовин. В основному вони діляться на аліфатичні і ароматичні. Під словом, це купа. Я просто показую, що це купа різних речей. От.